Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, мої маленькі друзі! З вами вихователь Вікторія Едуардівна. Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям, де ви дізнаєтесь, що таке Червона книга України. А допоможе нам в цьому хлопчик Василько.
Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив вам принести цікаву книгу, але вона незвичайна. Називається вона Червона книга України. Як ви думаєте, чому ця книга має таку назву? Червоний колір – це сигнал, який попереджає про небезпеку. Ця книга звертається до людей зі словами «Зупиніться, подумайте, що ви робите і до чого це призведе». Діти, у Червоній книгі України зібрані відомості про різні види тварин, рослин і грибів, які знаходяться під загрозою зникнення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення. Рослини і тварини, які занесені до Червоної книги України, охороняються законом. Отже, вирушимо в подорож кольоровими сторінками Червоної книги України. Ось ми з вами вже перегортаємо сторінки цієї чарівної книги. А чи звернули ви увагу, що в цій книзі сторінки мають різний колір? Тут є і чорні, і червоні, і білі, і жовті, і зелені сторінки. На білих сторінках розповіді про рідкісні види рослин і тварин. На сірих сторінках мало вивчені, що рідко зустрічаються.
На жовтих сторінках перераховані ті види, які швидко зменшуються. А на зелених зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. На жаль, таких сторінок дуже мало. На червоних сторінках рідкісні рослини і тварини. Їх можна ще побачити, але дуже-дуже мало. На чорних сторінках записані назви рослин і тварин, які вже зникли і яких ми ніколи не побачимо. На нашій планеті зникло майже сто п'ятдесят видів тварин, і майже всі вони вимерли за вини людини. Дуже багато перебувають на межі винищення. У старовину люди розумно користувалися дарами природи. Ніколи не вбивали самок і дитинчат, випускали з мереж риб'ячу молодь і рибу з ікрою, рубали тільки старі і хворі дерева. На жаль, у наші дні люди забули про цих добрих традиціях предків. Але чудово те, що людина вміє виправляти свої помилки. Крім Червоної книги, люди придумали заповідники. А що таке заповідник? Заповідник – це місце, де природа має право жити по своїм законам, а людина не втрачається в них. Зрідка приходить це місце як гість. В заповіднику охороняється все – трави, гриби, птахи, риби і все живе. Найвідоміші заповідники України – це Асканія Нова, Карпатський, Чорноморський. А як ви думаєте, чи тільки в заповідниках потрібно захищати природу? Правильно, охороняти природу потрібно в будь-якому місці. Давайте з вами згадаємо правила охорони природи. У будь-якому куточку природи потрібно ходити тільки по стежках, не ламати гілки дерев, не топтати квіти і трави, Не кричати і не вмикати голосно музику. Не лізти у пташині гнізда. Не ловити комах. Не руйнувати грибниці. Не залишати сміття. Не рвати павутинки. Не залишати ненезагашене багаття. Не руйнувати мурашники. Не ловити диких тварин та не забирати їх додому. А зараз я хочу пограти з вами у гру, яка називається «Так чи ні?». Якщо поведінка дітей на картинці правильна, то ви плескаєте у долоні, а якщо ні, тупаєте ніжками. Ну що, почали?
Малята, ви сьогодні багато дізналися про тих рослин і тварин в Україні, яких мало залишилось, яких треба оберігати. Бережіть природу України, щоб вона завжди залишилася мальовничою та й найгарнішою у світі.
Ну що, діти, сподіваюсь, ви запам'ятали правила охорони природи і чому їх потрібно дотримуватися. Любіть і охороняйте природу, малята. До побачення, до нових зустрічей!